Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прості словаки, жителі Словаччини, дорогі наші рідні, зібрали 2 мільйона гривень для придбання артилерійських снарядів ЗСУ. Таким чином вони підтримали ініціативу Чехії, свого сусіда, для того, щоб зібрати гроші і придбати для ЗСУ 800 тисяч снарядів. Прості словаки, підкреслюю, зібрали 2 мільйони євро станом на п'ятницю 19 квітня. Нагадаю, що уряд Словакії виступає проти всілякої допомоги Україні, проти матеріальної, проти військової, проти любої допомоги Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Словакії Фіцо. А простий народ Словакії збирає гроші для України і Збройних сил. Дякуємо дорогим словакам за кошти, які вони зібрали, які допоможуть нам наблизити нашу перемогу. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.